Привіт, я Іраклій Маруашвілі, актор, один з головних героїв фільму «Фортеця Хаджибей». І тут мене запитали, чому саме варто подивитися «Фортецю Хаджибей». Декілька причин. Поїхали. Буду чесним, звичайно, це не голлівудське кіно, але це одеська кіностудія. І це спроба відродити стародавні традиції одеської кіностудії робити сімейне кіно. І ми це робили як могли. Там все культурно, тому батькам можна бути спокійними. Патріотичне кіно, з гумором трішечки, гарні головні герої, гарні костюми, гарний Олександр Соколов <laughs> і дуже талановитий. І я там ношуся з лозою, це теж дуже цікаво спостерігати. Угу. Я особисто дуже люблю екшн-сцени та бійки. І це був мій такий перший досвід. У нас був дуже крутий постановник. А, на жаль, небагато таких сцен, але вони там є і навіть трішечки матриці є. Це ілюзія кіно. Все добре. Локації. Це просто вау. Ми знімали фортецю Хаджибей, яка знаходилася на місті Одеси. Ми знімали її в Білгород-Дністровському Акермані. І це було дуже круто. Ми їздили верхи, тренувалися, жартували, спілкувалися. Це було дуже круто. Дуже-дуже круто. Ну і найголовніше. Грузин спілкується українською. Пяу! Це трапилося на фортеці Хаджибей. До речі, я до того три рази відмовлявся від ролі, але потім згодився і попав. <laughs> Пам'ятаю, як ми з Катериною Шевченко, яка зіграла мою улюблену Катрю, сиділи та вчили українську мову за піцею. Ну і також моя мама була на зв'язку, вона взагалі не спілкується українською, але вона якась намагалась якось е, щось там прочитати. Це дуже круто, дуже круто. Я дуже вдячний. Дуже. Ось так, тому якщо вам було весело дивитися це відео, то я запрошую вас до перегляду «Фортеці Хаджибей». Там і мій персонаж, і всі наші інші персонажі вас дуже зачекалися. Гарних вам дев'яносто хвилин перегляду.